Доброго ранку, студія! Ви кожного ранку мене бачите в творчій лабораторії «Портал». Сьогодні я прийшла в гості до цієї великої компанії і хочу сказати, що сьогодні останній день в нашому сезоні, але я хочу сказати, що було гарно і дякую за те, що ми співпрацювали разом. Найголовніше слово, яке я хочу сьогодні передати свій мікрофон, це людина, яка кожного ранку готує локацію, готує те, щоб вам було цікаво і зручно дивитися наш ефір. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я передаю свій мікрофон сьогодні тобі. Ти сьогодні вправі працювати. А я піду каву поп'ю.
Ну вот, вот так и оставила. Я ж тебя никогда не оставляла. Каждое утро.
Я поруч біля тебе.
Ну, конечно, самые-самые-самые добрые слова, которые хотелось бы сказать, это тем людям, которые вставали утром и приезжали на нашу Пушкинскую. Ой, боже, и отвечали на такие провокационные вопросы, занимались зарядочкой, пели песни, ради которых мы ходили на джаз-фестиваль. Вообще открыли для себя, ой, всяких зверей. Музыка, которая звучала у нас, звучит у нас и в душе, и в сердцах. Мы это все оставляем на каких-то социальных, как сказать, не социальных сетях, а соцмережах, да.
Соцмережах,
Ну, видите.
Да, можна слідкувати за тим, що відбувалося. Просто неймовірна кількість класних людей за цей місяць була. Подякувати вам, СК1. Ви класні. Просто на те, як ви драйвово, емоційно співпрацюєте. Просто, ну, це ви просто наші, ми вас обожнюємо. Це, по-перше, просто браво вам, дякуємо. Ми будемо за вами сумувати, буде не вистачати цих ранків, просто неймовірно. Да, а ще я сьогодні хочу подякувати, бо якось на загал просто сказати, подякувати там Всесвіту, подякувати всьому, що відбувається, подякувати своїй команді, нашій команді Dream Team. Це наші просто неймовірні творці. Ми вчора, готуючись до ефіру, ми відповідально підійшли. У нас була репетиція. Ми вчора 3 години тут просто вибирали локацію. Думаю, і так, і так. Ми вилазили з вікна, ми падали з вікна, ми бігали взагалі по всьому помешканню, не могли придумати, ну що і ну як.
І саме головна у нас проблема в чому? Дівчата, Іра, хто ми? Які в нас професії? Хто ми казати, хто я там? Маляр, я художник. Тому що настільки універсальні в нас просто люди, що якимось там таким логічною назвою професії неможливо їх назвати. І ми таке формулювання просто для наших просто колективу придумали. Наше те, що ми робимо, воно пов'язане з якоюсь магією. І той продукт, який ми видаємо, це не зовсім там якась матеріальна річ, це більш емоція. А магію емоції це дарять ельфи та феї. Тепер я хочу, щоб кожна ельф та фей просто розказали про себе. Дякую.
Ми зараз познайомимося ближче з цією творчою командою. До того, як ще не почався ефір, до того, як не почалося наше включення, гомоніли, кричали, не можна було заспокоїти. Зараз всі тихенько стоять. Хочу передати слово руденькі, такі, як я. Я до тебе підійду?
Чомусь я це знала, що труда до рудої. Доброго дня.
Фея, ти фея чого?
Ну, взагалі, я фея креативу. Ось я дарую людям емоції, позитив, посмішки. І моя така пряма місія в цьому колективі. Я пряма связь з космосом. <laughs> Тому що кожен день я приходжу, я бачу цих людей, мені обов'язково потрібно, щоб вони посміхалися, вони були щасливі. І коли я бачу, що вони сумні, я не можу. Я віддаю всю свою енергетику, всі свої якісь мрії, бажання. І я...
Де береш енергетику з космосу? Як з ним зв'язуєшся?
Через глаз.
В тебе є третій глаз.
Він є, він постійно зі мною, він тут <laughs> і тут. І я вдячна моїй команді, що колектив – це сім'я. Насамперед, це сім'я для мене, і я вдячна, що всі мої найсаме креативніші мрії, якісь плани, ідеї, це вони всі бігають, вони допомагають, це так. Глебушка, треба верби нарвати, побіжав. Вікуля, що робить, що робить, нам день народження через годину, я не встигаю. Заспокойся, все вийде, все класно, ти молодець. Ось така в нас команда, дуже дружня, всі допомагають один одному, ніхто нікого не кидає. Тобто настільки кайфово тут працювати, що це навіть роботою не назвеш, це просто кайф.
Я зрозуміла. Я переходжу до наступного, тому що в нас прямий ефір. Ти фея чого?
Я фея декора. Меня зовут Вика.
Все декоруєш.
Да, я очень люблю декорировать. Вот, это может быть и стены, это могут быть и подарки, это может быть и упаковка. Ну, без разницы, что я люблю декорировать.
Чашки – це теж твоя робота?
Да.
Кожного ранку з тої чашки, з якої я пила каву або чай, це все робила ця чудова фея. Так, я буду переходити сюди на своє ж місце, вертатися. Ти фея чого?
Я фея-снежинка, <laughs> потому что
А чому саме так?
меня зовут Снежана, меня все так называют. Я в коллективе относительно недавно, поэтому я еще учусь, набираюсь опыта. И поэтому я говорю так: я делаю все, что скажут. <laughs>
Так, це теж добре. Переходимо до тієї людини, яка кожного ранку варить чай або каву і додає бодрості кожному гостю, і мені також. Доброго ранку.
Доброго ранку. Меня зовут Денис, да, я эльф бодрости. Всегда, каждое утро я дарю позитив, бодрость нашим гостям, нашим девочкам прекрасным, которые также мне, когда улыбнутся, я еще больше даю позитива всем. Также Елене, которая утром постоянно, Елена приходит, говорю: «Леночка, что тебе?» Она говорит: «Давай, ты знаешь, что-то вкусненькое». Я всегда что-то сделаю, ей нравится. И это мне приятно, когда людям я даю вот частицу души того, что я вкладываю в свой напиток очень вкусное, в кофе, в чай, в любое. У нас в какао вот совершенное просто вот очень.
Ти твориш і живеш цим. Неугамонна, яка постійно розмовляє.
Мене звуть Марина, я фея скраббукінгу або скраб-маньяк, арт-табуретки, як мене знають в інтернеті. Я створюю листівки, запрошення, альбоми, мамині там скарби, різне. Все, що можна створити для настрою. Ну, взагалі, я творю і витворяю.
Твориш і відтворяєш. Біля мене сидить зовсім молодий хлопець. Ми з тобою ще не знайомі. Ми сьогодні вперше з тобою познайомились. Що ти робиш?
Я ельф творчості, якби зайві
Це в нас все прямий ефір. Ми знаходимося на Пушкінській 9. Люди ходять, починають йти на роботу.
додаткові руки якби для колективу. Завжди готовий на підхваті і радий, що я в цьому колективі.
І ще одна людина залишилась в нас, яка ще не сказала, хто вона. Доброго ранку.
Доброго ранку, я фея-органайзер. Я тримаю думки, намагаюсь їх організувати, думки колективу, думки мого керівництва.
Керівництво дуже суворе.
Ой, ну як коли, звичайно. Ні, насправді Ірина, Людмила, з котрими я найбільше часу проводжу, просто дають стільки енергії, що хочеться так само віддаватись і робити все так, аби ми працювали, власне, задля того, для чого ми зібрались всі разом.
Дякую всій команді. З вами було дуже гарно працювати. Це не остання зустріч. Ми Підемо у відпустку, трошки відпочинемо, наберемося творчих. Ой, в мене ще один гість появився, дивіться. Він до мене сьогодні прийшов.
Це наш портал.
Да, це, до речі, дуже важливий член нашої команди.
Ми повернемось. А це була все творча лабораторія «Портал». Твій шлях до творчості. Залишайся з телеканалом СК1. Студія, вам слово.